Сьогодні маємо двадцяту неділю звичайну, а звичайний період, особливо в цьому літньому періоді, він є такий особливий, бо говоримо часом про речі, які є рутинними, про речі, які мають бути нашою такою якби філософією життя, мають бути порядком денним, але все одно потребуємо постійно слова, щоб нам рутину розганяти, щоб надавати нового такого духа життя для наших певних жестів, для нашої віри і для нашої щоденної молитви. Так, сьогоднішнє, сьогоднішній уривок Євангелії, зустрічі Христа з Хананянкою, є чудовим прикладом для тих, хто практикується в молитві. І цей уривок, він є таким дуже класичним, коли йдеться про смирення під час молитви, і в кожній книзі про школу молитву, молитви, про вміння молитися, ми знайдемо, мабуть, оцей епізод, оцю зустріч Христа з Хананянкою, оскільки під час цієї зустрічі, під час її молитви до Господа відбувалися речі багато глибші, і молитва хананянки, вона була тільки відзеркаленням того, що відбувалося насправді в неї. Не йшлося про саму молитву, тобто про саме якесь слово, про потребу, яку сьогодні вона виголосила перед Ісусом. Йшлося про її духовне нутро, про її переміну, яка відбувалася саме тоді. Щоб ми краще зрозуміли сьогоднішній якби, контекст цієї, цієї Євангелії, треба сказати, що не є однією такою певною жертвою хананянка, яка чує в свою сторону, що Христос не для неї прийшов від самого Христа, чує, що порівняння певне зі щенятами, на яке, напевно, кожен міг би відреагувати і не завжди так адекватно. Але я хотів би повернутися дещо, дещо далі. Сьогоднішній уривок знаходиться в певному такому євангелічному контексті, коли на самому початку відкинутим, відкинутим є Христос. Коли ми розпочинали читання сьогоднішнього уривку, говорилося про те, що Христос відійшов. Говориться про околиці Тиру і Сидону, але говориться, що Він не прийшов туди, але відійшов туди. Це є дуже важлива різниця.
Різниця є в тому, що є тричі в Євангелії, яке ми читаємо, Євангелії від Матая, є тричі показано, що Христос ухиляється з якогось місця. Христос ухиляється тоді, коли було ув'язано і страчено практично Йоанна Хрестителя. Христос ухиляється в інших моментах, коли його не приймають. Він якби уходить на самоту, він уходить дещо в сторону, можливо, переживаючи те, що відбувається, набираючи сил для нових змагань. Це дуже важливий такий контекст, прошу його взяти під увагу, бо Бог буває знехтуваний частіше зі сторони людей, ніж люди зі сторони Бога, і тепер я кажу це в дужках, бо вони так думають, бо вони так гадають, що вони зараз були знехтувані. Христос ухиляється в поганські землі, Він приходить туди на дуже короткий час. Приходить він під великі міста, і Тир і Сидон, насправді, це були фінікійські міста, вони були великі, а вони говорили про певний прогрес, про розвиток, але, звичайно, це були язичницькі міста. Тобто знайти там, знайти там віру живого Бога було складністю. В той самий час, в тих землях, дуже часто таких неспри... в місцях несприятливих і в землях язичницьких, відбувається визнання віри в Ісуса Христа. І як відповідь на те, що Христос колись ухилявся і уходив від ізраїльського народу, який не приймав Його, він знаходить визнання віри. Спочатку це є визнання у човні через його учнів, коли вони побачили насправді Бога, вони побачили е, Сина Божого, вони побачили Христа такі, такого, якого мали бачити на кожен день. І про це ми нещодавно читали в Євангелії і про це роздумували. Е, другий момент визнання віри – це є сьогодні, коли ми згадуємо е, жінку Хананянку. І третій е, випадок визнання віри, він знову буде на язичницькій землі, це буде в Кесарії Філіповій, коли Петро Апостол визнає віру в Христа. Три рази Христос ухиляється, тому що вибраний народ його не приймає. І три рази ми бачимо прийняття Христа, визнання віри в нього і все, що після цього наступає. Повернімося до хананянки.
Жінка виходить до Ісуса, виходить на зустріч до Нього, тому що має конкретну проблему. Нічого абсолютно дивного. Кожна людина, вона приходить рано чи пізно, приходить до Бога. Інколи прихід до Бога – це є вже остання інстанція. І люди, приходячи до душпастерів, до нас кажуть: «Отче, всіх обійшов. Юристів обійшов, лікарів обійшов, всіх обійшов. Ну тепер розумію, що тільки Бог мені може допомогти». Завжди задається запитання, а чому від нього не почали? Тобто чому до Бога спочатку не прийшли, можливо, навіть витрати на інших не були б потрібні. Є паралельні тексти Євангелія, які, власне, говорять про витрачання грошей навіть на лікарів, а Христос зробив це в один день. Вилікував в один день. Отож, люди приходять зі своїми бідами, так і вона приходить з своєю бідою. Ми знаємо, її біда полягала в, в, в проблемі з її донькою. Але коли хананянка приходить до Христа, перші слова «помилуй мене». Тобто перед тим, як вже говорити про свою доню, вона буде говорити «помилуй мене», тобто «прийми мене». Хананянка звертається до Христа оцим словом «Господи», як перекладає наше Євангеліє, наш текст. Це слово «Господи», «Кіріос», в Новому Заповіті вживається дев'ятнадцять разів і завжди в сторону Христа, віру в якого визнається. Тобто, коли людина приходить до Христа і признає його тим, ким він є, вона говорить ці слова «Кіріос», тобто «Господи». Господь сам говорить в іншому уривку Євангелія, говорить, що не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного. Тільки хто? Хто виконує волю Господню. І тут розпочинається дивовижне. Особа визнає віру в Господа, вона звертається так до нього, але вона є відкинута Господом. Начебто, принаймні, вона могла б так сьогодні оцінити. Перший раз, коли хананянка звертається до Христа, він просто їй не відповідає. Він начебто не чує її благання. А він не відповідає не тільки їй, бо тут, ми розуміємо, в сьогоднішньому Євангелії скрита більша глибина, і ми, власне, до неї йдемо. Часом не відповідає Господь певним людям, тому що вони насправді не бажають його сьогодні чути. Можливо, хтось дивився такий старий італійський фільм, там їх навіть декілька є, комедійний фільм про такого священника Дона Камілло.
Дуже цікава історія. Головну роль цього священника грає Фернандель. І він в одному такому моменті, коли Дон Камілло дозріває, щоб боротися з комунізмом, з партією такою місцевою, він винаходить різні там способи, наприклад, він оголошує голодовку і інші ще такі подібні заходи. Але цей священик відрізнявся тим, що він розмовляв з Ісусом. Він насправді йшов до Ісуса, говорив до Нього, Ісус йому відповідав. Це так зроблено, з однієї сторони, дуже юмористично, бо це комедія, але з другої сторони там дуже багато є глибини. І в той момент, коли Дон Камілло вжив дуже багато зусиль для того, щоб далі боротися з цією партією, коли він оголошує цю голодовку, він є дуже голодний, насправді, він перестає чути Христа. І е, коли все ж таки він знову приходить до Христа, він знову звертається до Нього, не почуває, він не чує жодного, жодної або відповіді, і він робить Христу закид. Каже, ти розмовляв зі мною, ти спілкувався зі мною, але тепер, коли мені так важко, ти перестав зі мною говорити. На що насправді чує е, від Христа це голос? Тому що тепер промовляє Дон Камілло. Тобто тепер говорить його его. Він каже, я тобі, якщо ти хочеш мене почути, то скажу тобі там одне слово. Окей? Смачного. І, звичайно, повністю міняються його е, способи е, дії конкретно в цьому контексті. Ми не чуємо Бога тоді, коли промовляємо ми самі. Ми не чуємо Бога інколи, коли Він насправді хоче, щоб ми переконалися, що ми точно хочемо, щоб Він це виконав, щоб Він допоміг нам. Не один зі всіх, не як член певної корпорації. Господи, якщо не ти, то я знайду інший, інший підрозділ, я знайду інший кабінет, він мені допоможе швидше. Але коли приходимо саме до Нього. З ханаянкою справа була, як ми сказали, глибша. І коли Христос не відповідає їй, за нею вступляться учні. Вступляться ті, які будуть поруч, які почують її другий прихід. Вона другий раз, можна сказати, виступає до Ісуса і знову просить Його, вже промовляючи, про що їй йдеться. Коли я роздумував над поставою учнів, які втрутилися за хананянку і сказали: «Господи, відпусти її». Тобто вони, які знають: Господи, ну тобі вистачить один жест, і вона піде спокійно, не буде ані нам заважати, і людині буде легше. Господи, зроби, ти знаєш, як то зробити.
І тут е, цей момент він е, показує молитву заступницьку е, кожного християнина, який молиться не тільки в власних потребах, ми має, можемо мати їх е, цілий великий список, але коли ми побачимо іншу людину, яка молиться, можливо, не знаємо про що, але бачимо, що вона плаче. Ми можемо сказати: Господи, відпусти її. Господи, вислухай її. Так багато в цьому часі ми ділимося так само молитвами, молимося за наших захисників, молимося за потерпілих в тому чи іншому місті. Просимо, звичайно, тепер за потерпілих в Чернігові або в інших, можна сказати, таких поранених містах нашої держави. Ми заохочуємо один одного, бо хтось, можливо, не дивився новини, хтось, можливо, забув, увійшов в певну рутину таку життєву, і ми один одного закликаємо, молімося, молімося і разом звертаємося до Господа. Сьогодні це буде після визнання віри в молитві вірних, і ми будемо молитися за різних, різних, різних людей, і ціла церква об'єднує свої молитви і говорить: Господи, вислухай нас. Коли Христос сказав, що Він є покликаний для загиблих овець Ізраїля, Він не сказав неправди. Він не заперечив тому, про що говорилося в сьогоднішньому першому читанні, коли кожен народ, кожна людина має прийти до Господа, і сам Господь говорить: я відкриюся перед ними. Тобто вони, інші, прийдуть і будуть служити мені. В ізраїльській свідомості, в менталітеті це було неможливо. Було тільки одне коліно Ізраїля, якому було присутньо, що вони мають служити Господові, і це було коліно Левія. Леві. А в, у пророка Ісаї говоряться слова, коли прийдуть люди зі всіх сторін, прийдуть з інших народів і будуть служити Господові. Ізраїльтяни читали це слово, але начебто воно проходило повз вуха. І Христос говорить сьогодні: так, насамперед я прийшов для решти Ізраїля, я прийшов для тих людей, які кожного дня в молитві говорять: Господи, пошли нам Месію. Господи, прийди на цю землю. Господи, прийди і встанови свій закон. Він приходить, щоб встановити свій закон, як ми сказали на початку наших роздумів, і тричі вже повинен ухилятися, відходити, тому що люди не хочуть виконувати його закон. Тому що люди не хочуть вшановувати його день, не хочуть вшановувати Бога як Бога. І якщо і мати відносини із Господом, то тільки що Він помагав повсякчасно і на кожному місці.
А ми е, часом, дивлячись на новонавернених людей, е, тепер говорю зі сторони душпастерів, ми так часом е, так боїмося, щоб не зразити, е, щоб не сказати щось такого е, гострого, що може людину відкинути. Але дивлячись на сьогоднішню хананянку, е, треба сказати, що часом неофіти, тобто новонавернені люди, люди, які е, тільки відкрили для себе Христа і відкривають Його кожного дня все більше і більше, вони є більш захартованими до того, щоб навіть такі незрозумілі слова від Господа приймати близько до серця і виконувати ці слова. Гірше є з такими фарисеями, з людьми, які говорять, що в мене повний порядок, я знаю там ціле Святе Письмо, знаю так дошкурно кожне е, слово, але хочу, щоб виконувалася моя воля, моє его. Тобто, щоб Дон Камілло е, був е, цим е, Господом, а не той, який має ним бути. Ці слова, які хананянка почула від Господа тоді, коли її порівнювали зі щенятами, вона відреагувала так само спокійно. Спочатку вона кричала, кричала благаючи, тобто вона взивала до Господа, а сьогодні вона йому відповідає спокійно. Вона не сказала: добре, якщо ти такий, я піду до інших. Наші там священники нас там щенятами не називали. Але вона говорить: так, але мені ці одробини вистачить, щоб моя донька була зцілена. Ми приходимо до Господа, який інколи нам не відповідає, не відповідає на наші молитви. Ми приходимо до Господа, який у відповідь на наші молитви, Він пропонує нам щось іншого. Він скаже: так, я вислухаю тебе, але ти зроби це і це. Ми приходимо до Господа, який в випадку, як сьогодні хананянки, він своїм пришестям, своєю присутністю змушує її вийти з поганського міста, вийти з язичницького міста. І сьогоднішнє Євангеліє так само є заадресовано для кожного із нас, і для священників, для мирян. Є заадресовано, щоб ми насправді вийшли з нашого язичництва і почули і не образились, так як не мали образитися римляни, а це вже столиця імперії, де апостол Павло, апостол язичників, він написав до них: «Ви язичники». Тобто він пише до церкви в Римі, але пише до них: «Ви язичники».
Тобто ви, які виходите, очищуєтеся з цього язичництва, і все, що далі наступає. Наступні слова, які ми прочитали сьогодні, вони насправді дуже складними. Складними, але в них говориться якби дуже просто. Павло вірить в те, що Бог може покликати і цих язичників, і їх перемінити. Павло вірить також, що Бог може покликати і фарисеїв, і зробити в їх серці, можливо, бунт, коли побачать, що ці язичники навертаються і отримують благодать Божу. Коли ми, люди, які мають за собою десятки років християнського життя, побачать, що неофіти більш відкриті на Господа і до благодаті Його доступають інколи швидше, ніж той, який в церкві є від самого свого дитинства. Сьогодні відбуваються дуже великі процеси за допомогою Божого Слова. Нам найголовніше сьогодні треба вийти, вийти із язичницької землі і йти там, де хоче провадити нас Господь. І тепер вже, вибачте, останнє. Сьогодні під час цієї святої меси ми дякуємо Господові за служіння сестер Гонораток. Я ще раз пригадаю, сестра Ірина, сестра Альбіна, сестра Фаустина, сестра Агата, які не уходять з язичницького міста. Тепер зовсім інша ситуація. Ситуація більше як з апостолом Павлом, який працював в одному місті, потім хіба що писав листи до цих міст, але Господь піднімав його і провадив до іншого місця служіння. Для нас, священників, для сестер, це є абсолютно нормальна практика. Але ми сьогодні складаємо на Божому вівтарі цілу нашу подяку, подяку за цей час, час служіння, служіння інколи наповненого словами. Тут є багато людей, які прийшли до церкви через катехези сестер, прийшли до церкви, воцерковлювалися, прийшли до перших таїнств діти, які так само є сьогодні з нами на Святій Месі, або сьогодні є десь відсутні, але єднаються з нами в цій молитві. Ми так само були свідками такої тихої праці сестер, бо всі знають, що приходячи до храму, ми завжди побачимо гарні букети квітів. Ми побачимо священників, але в випрасованих шатах літургійних. Ми почуємо гарний спів, але знаємо, що і одне, і друге, і третє, і двадцять п'яте, що я не назвав, воно не робиться в одну мить. Воно робиться в такій тиші служіння, які провадять, власне, сестри кожного дня. І за це ми їм насправді складаємо сьогодні цю велику подяку їм і Господу за них. Я хотів би дуже щиро подякувати так само сестричкам, які залишилися в Києві, коли тут було дуже складно.
Залишилися не просто для того, щоб десь переховуватися, але весь час були в служінні, як в церкві, хоча тоді, можливо, не було стільки катехез, стільки зустрічей, але в іншому служінні, потребуючим, в якому вони себе знайшли. Нехай добрий Господь буде вашим провідником далі. Кожна із сестер піде на інше місце. Кожна із сестер зустрінеться з новим викликом. Кожна із сестер отримає нову місію. Кожна із сестер буде переживати, можливо, десь з ностальгією, згадувати, як то було гарно в парафії святого Олександра, і згадувати тут присутніх. Так, будуть, напевно, будуть молитися за тут присутніх, але так само хочу запевнити сестрам від зібраних тут віруючих, що ми так само будемо пам'ятати в молитві, будемо пам'ятати на, можливо, не на кожен день, не можу пообіцяти на кожен день, але повсякчасно, тоді, коли будете переживати свої якісь свята, дні народження, якісь інші події, або тоді, коли як учні просто напишете: моліться, бо потребую сьогодні ваших молитов. І ми готові будемо з вами разом благати Господа, щоб Він зробив інколи навіть неможливе. Віримо в Господа і йдімо далі. Амінь.